І все, дов'язала перший ряд з прибавками. Другий ряд просто лицьові петлі. А третій ряд буде також з прибавками. Будемо е, чергувати ці два ряди з прибавками і без. Пров'язали прибавку лицьовими. Прибавки пров'язуємо лицьовими. Всі петлі в цьому ряду лицьові. І так чередуємо ряд з прибавками, ряд без прибавок. Прибавку будемо робити в слідуючому ряду, ось в цієї петлі посередині. Третій ряд, так, дійшли ми до третього ряду. Він у нас з прибавками. Ось ці три петлі, одну ми пров'язуємо, і в середній також робимо прибавку, як і в тому ряду, що був перший. Так, ось бачимо, у нас лицева петля, так, з нижньої оцієї стіночки, так, ми пров'язуємо один, одну петлю. Далі пров'язуємо саму цю петлю, і з цієї ж нижньої петельки ми витягуємо і ще одну петлю. Ось у нас знову із однієї вийшло три. І в'яжемо далі. Так в'яжемо, щоб наша регланна лінія була двадцять сантиметрів, це мінімум, так? Вона повинна бути двадцять сантиметрів, середня така довжина. І чередуємо ці два ряди з прибавками і без. І ось на кругових спицях у мене така кокеточка вже виходить. Регланні лінії у мене двадцять сантиметрів. Якщо ви хочете вже завершувати, вам це достатньо, то можна буде завершити. Я ще трошечки пов'яжу, ще хочу, щоб більш вільна була футболочка.